Сьогодні ми ще раз помандруємо в Польщу. Польща – це сусідська країна до нашої, так, вона дуже близько. Що таке? Ось наша Україна. І поряд з нею Польща. Польща досить велика країна, але трошки менша за Україну. Бачите, трошки вона за площею менша, але досить теж велика. Столиця Польщі – Варшава. Ми <clears throat> при наближенні бачимо, столиці <clears throat> виділяються. Якраз вона межує з Німеччиною. Ті, хто їхав в Німеччину, вони переважно їхали через Польщу. Проїжджали її. Ось так. Угу, да, польська дуже схожа на українську. Є особливість, звісно, там багато слів своїх, але легше нам розуміти польську мову, ніж іншим, хто не знає українську мову. І так, Польща. І ось ми бачимо привітання якраз дуже схоже на наше, да? Dzień dobry. Дуже схоже на день добрий, да? Як ми кажемо, dzień dobry. Так вітаються поляки. Вони сусіди та справжні друзі українців. Столиця Польщі – Варшава. Так. Далі, Мар'яша, читай наступний абзац. Угу. Третій абзац, Андрюша, читай.
Тобто всі старші люди, вони вже професора, да, навчені, закінчили заклади і вони вже професора. Дашуля, читай наступний абзац. Польщі. Угу. Так, Біловежська пуща – це заповідник, заповідна територія, яка не займана, тобто забороняється там щось змінювати в природі, просто охороняють дерева, рослини і тварин, які живуть саме на цій території. І останній абзац, Вікуся, читай. Так, а ми вважаємо, що вареники – це українська національна страва. Так, сперечаються з приводу вареників. І подивимось, ой, трошки забагато. Ось прапор Польщі, біло-червоний. Це деякі споруди, площі. Це національний символ, да, лелеки. Їх дуже багато. І це зубр, який в заповіднику живе. Ось такі тварини, їх дуже мало залишилось на планеті, їх охороняють. Це ще декілька фотографій споруд, а це гори, напевно, Татри. Така природа, бачите, яке красиве озеро і гори польські. Ось така Польща.
Записуйте посередині Польща. Запишемо, що столиця Польщі Варшава. Найголовніше те, що Польща країна студентів та університетів, тобто там дуже багато університетів. Да. Так, в Україні теж багато університетів, і вони переважно на сході, тобто от Харків — це місто студентів університетів, так? В Києві багато навчальних закладів, Львів також має багато навчальних закладів. Можна написати національні символи Польщі, білі лелеки і зубр. Можна скоротити, але змінити, почати з великої літери. Національні символи Польщі, без Є, білі тире, тут поставити білі лелеки, кома, зубр. І також написати: традиційна польська кухня мало чим відрізняється від нашої української. І тут поставити крапочку. Головне, записуємо. Да ти що?
Мгм. Перевірте, щоб слово Польща, Польщі було написано з буквою Щ, з хвостиком, так? Що ти робиш? Що впаде? Сейчас тобой будет.
Марія ще написала? Угу. Ты что делаешь? Угу. Так, добре, отлично. А тепер ми усно зробимо таке діло, таку вправу. Ми будемо ставити запитання від слова до слова в кожному реченні. Можливо, не на все, а там три абзаци. І визначимо частини мови, до яких частин мови відносяться ці слова. І так, dzień dobry. Що правильно, що день, іменник, добре. Не як, а я. Який? Який це у нас? Що за частина мови? Прикметник, правильно. Так. Наступне слово. Так. У нас відповідає на якесь запитання?
А спробуйте поставити до нього запитання. Так, правильно, як? Як? Так. Ми питаємо, як? Так. Це у нас прислівник такий маленький. Прислівник, так. Вітаються. Що роблять правильно? Це дієслово. Поляки. Хто? Іменник. Правильно. Вони. Хто? Правильно, це займенник. Теж на запитання хто, але не називає. Вони займенник. Сусіди. Хто? Це іменник. Та. А ось це службове слово, до якого ми поставити запитання не можемо, це у нас сполучник. Да? Він сполучає сусіди та справжні друзі. Ось він сполучає два іменника, сусіди та друзі. Які, правильно, справжні? Це прикметник. Так, прикметник. Друзі. Ну, тільки не що, а хто, так? Іменник, правильно. Хто друзі? Українців. Кого, правильно, українців? Це у нас знову іменник. Просто він стоїть не в називному відмінку, да? Кого українців? Немає кого українців, це родовий відмінок. Що? Столиця. Правильно, що? Іменник, столиця Польщі. Чого? Столиця чого Польщі, так, це знову іменник, так, чого? Варшава. Що? Іменник, так? Назва, власний іменник. У. Тільки не сполучник, а прийменник, да? Службове слово, але воно при іменнику. Воно не сполучає два слова, а стоїть при іменнику. Ось у нас іменник Польщі. Що? У чому? Да? У Польщі іменник. Ось прийменник біля іменника. Є. Що є це що робить, правильно? У Польщі є, що робить? Це є, це дієслово таке коротеньке. Дієслово є, що робить? Безліч.
Що безліч, так, можна сказати, це у нас буде іменник, так. А також слово безліч може відповідати на запитання скільки, да? Тобто таке слово, яке може бути і іменником, і так, прислівником, числівником, так. Цікаво, яких це прикметник, місць. Місць є що? Є безліч цікавих місць. Іменник, місця, це іменник. Далі що? Сполучник такий, так? Він, до нього не можна поставити запитання, він сполучає слова. Приваблюють. Так, воно і є запитання. Приваблюють. Що роблять? Це дієслово. Тисячі. Числівник, правильно, числівник. Скільки, да, тисячі туристів, іменник кого, да, туристів. З, точніше, прийменник, да, він прийменнику, з світу, ось у нас іменник буде, усього, якого, так, який, якого, це прийменник, да, який, увесь, якого, усього, з чого, світу, це іменник, молодці. Це, що, правильно, це, але, дивіться, не називає, значить, це у нас, відповідає, дивіться, на запитання, що? Ми питаємо, що, відповідаємо це. Але воно не, ми не знаємо, що саме. Які у нас частини мови відповідають на запитання що? Іменники і займенники. Займенники. Оце слово, це займенник, він замінює слово, да? Це і це сполучник, міста.
Що іменник. І далі перераховуються, да, іменники. Краків, Гданськ, Вроцлав. Все це у нас назви міст, іменники, власні назви, так? І сполучник, так, мальовничі, прикметник, ні, не що мальовничі, а саме це слово, які, да, мальовничі, це прикметник. А ось гори, що? Іменник. Татри, що? Іменник. Правильно, це у нас власний іменник. Добре. Так, Польща, що? Іменник. Країна. Що? Іменник. Країна студентів. Тільки кого, да? Це ж живий. Кого? Студентів. Та це сполучник університетів. Чого знову? Іменник. Так? Тут. На яке? Де? Де це запитання? Прислівника. Тут це прислівник. Близько. Де, але тут дивіться, близько 400. Тобто, ну да, можна сказати, скільки, до чого, так, теж прислівник, так, може бути. Близько 400. Це прислівник, правильно, вищих. Яких? Яких вищих? Прикметник, яких? Прикметник навчальних. Прикметник яких, правильно, закладів. Чого, да? Чого? Закладів це іменник. У прийменник, воно прийменнику, у Кракові ось наш іменник, так? А це прийменник. Кажуть, що роблять дієслово, що? Ну, ми сполучники відправили до. Це прийменник, так? До будь-кого, будь-кого.
Кого? До будь-кого. Це у нас займенник зі. Це знову прийменник старших. Яких? Яких прикметник людей. <coughs> Кого, так, це іменник. Можна. Що можна? Що можна звертатися? Можна, що дієслово, так, звертатися з дієслово. Пане професоре, це у нас хто? Професоре, хто? Іменник, так? Чи сполучник правильно сполучає? Пане професорко. Іменники, правильно, не помилитесь. Це частичка не, вона не сполучник, не прийменник. Помилитись, не помилитись, це що зробите? Дієслово. Молодці, все правильно, все визначили. Таким чином, бачите, ми ставимо запитання і визначаємо частини мови. Дуже багато ми вже навчили. А, ні, я сказала, ми три визначимо три абзаци. Не все будемо визначати. Ваше домашнє завдання буде, я вам надішлю текст про ще одну країну, а ваше домашнє завдання зробити короткий конспект цієї країни, так як ми робили в класі. Тобто переписати найголовніше, те, що які відомості про цю країну ви прочитаєте. Зрозуміло? Тобто зробити невеличкий конспект.